Слава Україні! Героям слава! Українські націоналісти мають мирний план щодо закінчення цих подій, які почалися 24 лютого та раніше. По-перше, на які компроміси згодна Україна? Перше. У перемовинах в цілому. Перший компроміс – це арешт усієї влади, яка була з 2014 року по сьогодні незаконна, та притягнення їх до кримінальної відповідальності. Друге – формування нової влади, нові вибори до Верховної Ради України та імпічмент президента Віктора Федоровича Януковича відповідно до норм права. Третє. Обрання легітимного президента України через нові вибори. Четверте. Компроміс стосовно іншого. Росія повинна піти з Криму та Донбасу та відмінити всі результати своїх фейкових референдумів, навіть з Херсону. Натомість Україна зобов'язується відмінити всі, підкреслюю, всі закони, прийняті після 22 лютого 2014 року, поза законом, та відновити конституційний лад. Це по-перше. По-друге, Російська Федерація зобов'язується невідкладно рішенням Верховного та Конституційного суду Росії відмінити частини Конституції Росії, де Крим, Донбас, Херсон увійшли до складу Росії. От. А Володимир Путін зобов'язується письмово не нападати на Україну, а також не використовувати ядерної зброї. Далі. Україна зобов'язується передивитись щодо вступу України до НАТО та ЄС стосовно відповідності Конституції України та повернення Конституції України до 96-го року і виключення з Конституції норм щодо євроінтеграції в НАТО та ЄС в цілому, а також припинення євроінтеграційних процесів та інтеграційних процесів в НАТО.
Далі. Україна зобов'язується провести усі реформи щодо НАТО та ЄС в цілому, але ці реформи повинні відповідати українському законодавству в цілому. Тому підписуйся на цей канал, тут кажуть правду. Припікати будуть усіх. Це навіть круче, ніж Ілон Маск сказав і запропонував. От, це моя пропозиція. В цілому, як припинити так звані в лапках бойові дії. Поширюй це відео в тренди Ютубу. Тут кажуть правду.